Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо деякі фішки по налаштуванню кольорів і по підбору кольорів. В мене є от намальований такий от боксик, я до нього застосувала різні кольори. І тут я намалювала ще ось таку от грань, яка, зараз я на неї покладу текстуру килима і покажу, як можна змінити, наприклад, колір килима. Якщо зайти в матеріали, в Select, ось тут відкриваємо, наприклад, carpet, от, тканини, килими і так далі. Вибираємо який-небудь килим, ну, наприклад, такий. Клікаємо. А тепер я хочу, щоб в мене оцей килим по формі, от така кліточка залишилася, але колір самого килима був інший. Ну, наприклад, от якийсь колір із цієї палітри, яка є ось на цьому боксі. Що мені потрібно зробити? Я заходжу на вкладку Edit. Ось тут є кнопка, яка дозволяє нам використати колір із моделі. Я натискаю сюди, клікаю, наприклад, сюди, і мій колір килима змінився. Бачите, тобто все залишилося так само, якби, але просто колір змінився. Це корисна штука, тому що якщо ви, наприклад, використовуєте в сцені якийсь там килим, диван чи там якісь інші меблі, так, і вони вам по кольору не підходять, а ви хочете взагалі кольорову палітру в своїй сцені змінювати, то ця от фішка, як змінювати, це дуже корисно вміти. Це перше. І друге, що я хотіла вам показати, це кольорове коло Іттена і способи підбору кольорів для сцени. Якщо ви зайдете в Classroom, у вас є в Classroom ось посилання на кольорове коло Іттена. Воно вас заведе на сайт, дуже цікавий сайт, в якому є описано взагалі, що таке кольорове коло Іттена, як воно було винайдено, ким і так далі. Тут є приклади, основні кольори, вторинні, третинні, кольорові схеми, тобто є протилежні, от є таке коло ніби, так, і є кольори, які в дизайні гарно виглядають, тобто ті кольори, які можна поєднувати в дизайні. Так? Є, от, наприклад, на цьому колі протилежні кольори, можна ось так звідси сюди дивитися, або звідси сюди, і підбирати собі довільний колір. Ось є, наприклад, зразок, та? Тобто є Більше оце от фіолетовий, так, якби більше використано ось цього кольору, а ось цей жовтий, він використаний як акцентний. Взагалі є таке певне правило по пропорції кольорів, називається правило 60 на 30 на 10, тобто 60% це основний колір, 30% це якийсь додатковий і 10% це якийсь акцентний колір. От, тому цих правил певних треба дотримуватися. Тут домінуючий основний це є фіолетовий, так? Ось це є в нас додатковий, оцей от жовтий, так? А тут, а інші ще там є додаткові. Взагалі тут використано основних два кольори. Є класична тріада, так? Тобто є такий ніби рівносторонній трикутник, і його можна розвертати по цьому колу, так? І там, де от вказують оці вершини, ці кольори будуть між собою гарно виглядати в дизайні, тобто їх можна поєднувати. Ви можете умовно розвертати цей трикутничок і дивитися на ті кольори, які тут є, і їх використовувати в дизайні. Так? Тобто, якщо у вас би, наприклад, були стіни ось такого кольору, так, то ви можете взяти, допустимо, десь там диван або крісло, ось якогось там ось такого фіолетового кольору, і десь там ще якась там подушечка, десь якийсь інший елемент декору, десь там якийсь може бути бірюзовий. А можна і не використовувати, можна використати тільки два якихось. Ось тут, в принципі, коли використовується так багато кольорів, це дуже таке сміливе рішення, і тут треба мати досвід, щоб не зробити надто яскраво, аж занадто яскраво. Та? Ну, є такий от приклад дизайну. Далі є аналогічне поєднання кольорів, які знаходяться поруч на колі, тобто ось послідовно, так? Їх можна вибирати, оцю от, якби, можна зміщувати по колу, і ті, які поруч знаходяться, вони теж будуть гарно виглядати в сцені. От. Можете почитати цей сайт, познайомитися, що тут і як, тут все описується, тобто можна отакий от чотирикутник вибирати, і тут відразу є приклади, можна ось такий квадрат, його теж розвертати, і можна брати кольори, які попадають на вершини ось цього квадрата. Далі, тут є от приклади, правда, ну, це дуже так сміливо, от, але є приклади, можна подивитися. Деякі кольори можна застосовувати не всі прям кольори, які є на цьому колі. І внизу Отут є в самому низу, є посилання на ресурси, де можна от скористуватися таким спеціальним якби підбором, схемою. Так? Я от користувалася ось цим Adobe Color. Ви заходите на цей сайт, вам потрібно там буде зареєструватися. І отут є, бачите, є оце от коло, ви можете оце рухати, ось так, і отут ви бачите підбірку кольорів. Так? Їх можна так само ось так рухати ближче, далі, так? І відповідно у вас ось тут змінюються відтінки. Тут є варіанти послідовні, є монохромний, тобто ви ось так от рухаєте і бачите ось таку цілу гамму кольорів, які тут от на колі є. Зараз я покажу, як їх можна звідси скопіювати, зараз спочатку розглянемо. Тут ще є кольорові схеми, але наразі RGB хай буде. Монохромна, трикутна, так? Тобто ось ви можете розвертати, зближувати до центра, віддаляти і дивитися, які вам програма пропонує відтінки. І підбираєте ті відтінки, які у вас є, і вибираєте якийсь із кольорів основним, а якийсь із них акцентні. Або, ну, якби основний, додатковий і акцентний. Тобто ось тут, подивіться, будь ласка, на цьому сайті ось можна тут рухати, так, кожне оце от коло, можна їх рухати ось так, розвертати. І підбирати кольори, які тут є. Квадратний, ось такий склад составний. Не знаю, як його перекласти українською правильно. Ось є в одному якби відтінку, тільки від темнішого до світлішого. Так? Ви так само тут на цьому колі рухаєте і підбираєте з одної гами якісь от кольори. Ну, давайте, і тут ще якась довільна. Так, давайте повернемося до ось цього. Допустимо, нам потрібно якийсь звідси колір собі скопіювати. Ну, по-перше, ви можете натиснути на кнопку «Завантажити», і програма вам завантажить файл з цими кольорами. Але нас цікавить більше, як це в SketchUp застосувати. Так? От в нас є SketchUp. Я зменшую вікно SketchUp, зменшую вікно цього нашого сайта. Тепер мені потрібно, допустимо, якийсь із цих кольорів. Так? Я застосую на оцей от ящик. Я заходжу спочатку в Select, вибираю колір, застосовую з стандартних кольорів довільний, наприклад, ось цей.
Далі я заходжу на вкладку Edit. І ось ця друга кнопка, вона дозволяє нам скопіювати колір із джерела, яке знаходиться поза SketchUp, так? Не з моделі. Я ось натискаю сюди і клікаю сюди. І ось мій колір застосувався. Тепер я нажимаю на пробіл. Знову, наприклад, я хочу <clears throat> оцей другий. Я вибираю спочатку Select, тут кольори, так, вибираю любий з нього, потім заходжу сюди, натискаю на ось цю другу кнопочку і вибираю ось цей. І так ви можете собі накопіювати ті кольори, які вас цікавлять. Ну, давайте ще один зробимо. Спочатку ставлю якийсь стандартний, переходжу сюди, сюди і, наприклад, ось цей. Тепер, коли ви на вкладці Select, ось тут відкриваєте, тут є вгорі в моделі. І ось ваші кольори вже тут є, ті, які ми собі копіювали. І тепер, якщо у вас буде десь якась стіна, там, давайте ми розгорнемо. От, наприклад, у нас є стіна. Ну, я зараз без розмірів навмання, так? І вам потрібно застосувати якийсь із кольорів. Так, ви знову ж таки можете оцей вибрати, допустимо, і ось у вас вже стіни такого кольору. А якісь інші акцентні речі ви вже будете вибирати там якийсь інший колір там, і застосовувати до іншого об'єкта вже інший. Ось таким от способом можна використовувати такі от кольори з кольорової схеми Іттена у себе в дизайні. Дякую за увагу.